Добрий день, сорт Хоней. Зараз вам покажу трошки ягоди, яка вже червоніє. Ще не розказала вам всі свої сорти, але ягода поступово червоніє. Ми вже трошки почали вибирати. Хочу зорієнтувати вас на вигляді, як ягоди виглядають, як цей сорт виглядає, от як достигає. Оце трошки припалилося. Йдемо далі. Оце це таке. Так, ось. Ось так виглядають ягоди і достигають. Ось так. Є більші, є менші. Були більші, ми їх вибрали, оце лишилося так. Ось там. Ось тут трошки соломою накриваємо, того що птахи клюють. Клюють таку велику ягоду. Ось така велика ягода.